Всесвіту, тобто ті підказки, які ви можете побачити навкруги себе. Це не значить, що Всесвіт сидить там хтось і чекає, так, де, де б мені зараз Роману зробити якусь підказку, там написати, наприклад, чи конкретно якась людина підійде і скаже, треба робити так. Ні, звісно, це такі знаки метафоричні. Я розгляну їх з різних, з різних боків, так? Тобто, наприклад, ви йдете і бачите однакові цифри. От ви прокинулися зранку, дивитесь сім нуль сім. А чи для вас це буде знаком? Отут тут цікаве таке моє спостереження, що однакові цифри, вони легше якось сприймаються. Або машину ви бачите шістдесят нуль шість, і ви так, вау, це якийсь знак. Зараз давайте я от трошки розповім вам про варіанти знаків, які можуть бути, і потім про, проінтерпретуємо це все діло. Ви можете написати мені коментарі, і я зможу відповісти на ваші питання, ну, трошки пізніше, якщо ви дивитесь це в запису. Так, я вітаю всіх, хто до нас буде приєднуватися, і буду відповідати на ваші питання. Значить, дивіться, знаки Всесвіту, що це може бути? Це е, щось таке, неочіку... яке ви не очікували, і яке якраз от дуже в, в якусь, ну, підтверджує якусь думку, про яку ви думали. Ну, простий приклад. Ви йдете по вулиці і думаєте, купувати чи не купувати. І тут проходить нав, напроти вас, наприклад, дівчина і по телефону каже, слухай, купила, так задоволена, все чудово, і пішла собі. Це знак чи не знак? До речі, так, я бачу, ви приєдналися. Давайте якихось мені дайте цих сердечок чи натапайте, щоб я розумів, що ви мене чуєте, і я буду продовжувати далі. Так от, уявімо, да, таку ситуацію, ви почули голосом, прям вам сказали, що покупка ідеальна. А отут от треба зразу ж думати, а як інтерпретувати цей знак? Це конкретно до вас відноситься, чи все ж таки треба замислитися, так, а мені така відповідь, вона підходить, а мені дійсно це хочеться. І тут ми переходимо до інтерпретації цих знаків. Тобто, з психологічного боку можна розглядати інтерпретацію як ваш, ну, вільний вибір того, що ви хочете. Ну, умовно кажучи, ви бачите якусь метафоричну карту. Дивіться, я тут вам підготував. Дивіться. Так, от можете подивитися і написати, Яка у вас може бути інтерпретація? Ну, от уявіть, ви побачили такий знак. От перша інтерпретація, напишіть в коментарях, що вам здається, на що це схоже. Так, вітаю всіх, хто приєднався. Дивимось на сьогодні про знаки Всесвіту. А поки що я вам показую таку карту. І подивіться, на що це для вас схоже, і напишіть в коментарі, що це може бути за знак. Значить, може бути такі знаки, коли не людина вам щось сказала, а, наприклад, ви йдете, повертаєте голову, а там, ну, якийсь напис. Так, ага, дякую, да, годинник. Да, схоже на годинник, ніби з двох половинок кавуна такі. Тобто, дивіться, і зразу, от, наприклад, якщо би я побачив знак годинник, я би зразу подумав, ага, час, часу мало, чи треба пришвидшитися. Тобто, зразу чомусь у мене от особисто годинник асоціюється з тим, що час спливає, тобто ми годинником вимірюємо, і тому я би подумав, що так, а де я втрачаю час? Ось таким чином можна інтерпретувати будь-які знаки. І коли ви думаєте, що, наприклад, там чорний кіт перебіг вам дорогу, чи хтось пройшов з пустим відром, якщо ви хочете, щоб цей знак був для вас негативним, е, верніше, не так скажу, не те, що ви хочете, а у вас, от знаєте, всередині якась є невпевненість. Ви їдете на якусь зустріч, тут чорний кіт перебігає дорогу, і ви вже думаєте, ну, якщо ви вірите, що це до нещастя, зразу думаєте, що так, щось може піти не так. І ви починаєте себе накручувати. Але ж дивіться, можна накручувати, щось може піти не так, як мені зробити так, щоб все було на мою користь. Розумієте, що один і той самий знак по-різному ви інтерпретуєте, і зразу ви можете зрозуміти, вам таке підходить чи не підходить. Далі, ви, наприклад, бачите навкруги, ну, багато різних подій. Чому ви зосередились на цьому чорному коті? Тобто, дивіться, ви можете думати, що о, тільки я побачив цього чорного кота, чи от спеціально він тут перейшов. В інший день чи в іншому настрої ви могли би абсолютно і не побачити його. І якщо у вас цей чорний кіт асоціюється з чимось поганим, ви зразу вже собі, ну, якось накрутили про погане. Але, хочу вас запевнити, ви вже були накручені до кота. І кіт, він лише, ну, знаєте, як підсвітив. Так само, коли ви сидите і думаєте, так, Виходити, не виходити, зустрічатися, не зустрічатися з цією людиною, їхати на зустріч, не їхати на зустріч. Треба якусь, знаєте, якусь таку от знак, щоб був. Котра година зараз дивитесь, вісімнадцять вісімнадцять. І думаю, о, вісімнадцять, вісімка – це як якась така без, безкінечність, і це, мабуть, хороший знак, треба їхати. Тобто, дивіться, до, що, до чого я це вам веду, що коли ви вже заздалегідь налаштовані на отримання якоїсь інформації, ви цю інформацію починаєте інтерпретувати в свій бік. Тобто, ще раз, ви можете подивитися от на цю карту і зараз для себе навіть, от давайте таке невеличке завдання. Що ви бачите тут для себе позитивного? Так, подивилися, так. Ну, швиденько там подивилися, написали в коментарях чи собі десь записали. Так, зробили, да? Добре. А тепер показую вам карту. І тепер знайдіть щось тут негативне. Давайте так само. Пишіть або в коментарях, або для себе щось відмітьте. Я думаю, ті, хто зробив це завдання, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Що лише ви від вашої інтерпретації лише залежить цей знак. Тобто не може такого бути, що, знаєте, типа, ви побачили якийсь знак і думаєте, до чого ж це, піду я до когось, він мені скаже, поясне. Ви приходите до, ну, до когось, до цієї людини, і людина вам прям зразу каже, значить, цей знак, туди не ходи, от туди ходи, це роби, так себе веди. Ні. Скоріш за все, людина так само буде дивитися на вас і інтерпретувати так, а що ж відбувається. І от коли кажуть, що во, там якийсь знак, однакові номери, цифри, чи схожі ситуації, люди, ви всередині себе вже інтерпретували це. Дивіться, така є особливість нашого мозку, що так чи інакше ми, ну, зчитуємо інформацію з зовнішнього середовища, не завжди розуміючи її. І для того, щоб зрозуміти цю інформацію, вам потрібно навчитися спостерігати за собою. От е, проста практика, зараз я вам покажу. Опа. Дивіться, що у мене є. Маятник, так? Тобто, коли ви використовуєте маятник, можна використовувати рамку, Можна використовувати, там, паличку можете використовувати. Що це означає, от коли люди ходили, шукали воду? Це лише означає, що людина максимально уважно прислухається до себе і слідкує за допомогою маятника за тим, який сигнал передає тіло або підсвідомість. Цю особливість тіла вже давно вивчили, є багато досліджень. Що означає оцей маятник? Це не значить, що якісь невідомі сили Всесвіту дають вам якусь підказку. Всі ці сили відомі. Всесвіт вже наділив вас цією силою, тобто вашим тілом і вашим розумом. І тепер вам просто треба правильно це використовувати. Значить, ваша задача от спробувати взяти маятник. Причому ви знаєте, що можна навіть за, для маятника використовувати, ось, дивіться, проста така річ. Навушник. Тобто ви можете використовувати навушник, ну, єдине, що вам треба подивитися, що означає, чи він там, ну, від вас і до вас хитається, чи, наприклад, паралельно вам хитається, чи, наприклад, там проти годинникової стрілкою, чи за годинниковою стрілкою. От, для цього треба буде калібрувати маятник. Ну, я думаю, що ви зможете знайти інформацію, як калібрувати маятник, щоб зрозуміти, де він відповідає так, а де він відповідає ні. Так от, дивіться, це лише робота вашого тіла, ну, ніби як ви використовуєте такий важіль. Маятник – це лише важіль. І оті знаки, які навкруги вас, це так само важелі. Ви просто бачите щось, до чого ви вже готові. Внутрішньо ви вже готові розійтись з людиною і бачите е, бійка котів. І думаєте, ну, да, це бійка, це щось погане. І я е, якби думаю, що і надалі у мене з людиною буде щось погане. Тому дуже важливо, щоб ви оце для себе усвідомили. І в подальшому, коли ви бачите якийсь знак, а знаком може бути, давайте я вам тут про всяких котів, про людей розповів, але ж це може бути будь-що, ворона пролетіла, каркнула. Або, наприклад, ви проходите там по якомусь переходу, а там іде ремонт. От неочікувано зробили, ну, вирішили зробити ремонт в переході, і дуже така вузька дорожка, і там купа людей з того боку, і вони всі йдуть, і ви не можете пройти.
І от цей натовп іде, і якби у вас немає можливості пройти. Що це? Ну, тобто, знак чого? От зараз так само собі подумайте, от якщо ви, наприклад, кудись йшли, а назустріч йшла велика така, великий натовп людей, то оцей великий натовп, він що вам підказує? Просто подумайте, от зараз, наприклад, ви слухаєте це відео і для себе робіть якісь висновки. Це більше в позитив чи більше в негатив? От так само, як я вам розповідав про картинку до цього, будь-який знак, він лише картинка. Не позитивний, не негативний, він лише підказка вам. Тобто тут важливо почати прислухатися до себе. І от тут ми переходимо до важливої частини, самої важливої, це вміння прислухатися до себе. Тобто ви повинні чітко розуміти, що щось у вас всередині якось вам м- допомагає. От найкращий варіант – це коли ви налаштовані, що у вас всередині є відповіді. Це підсвідомість, це ваше тіло, це все, от, все всередині. Воно допомагає вам, головне – це почути себе. От знаєте, коли кажуть там «почуй себе, прислухайся до себе», так оце я вам розповідаю, як це треба робити. Значить, ваша задача – це відслідковувати ма- ма- навіть найменші якісь зміни. Що значить найменші зміни? Це коли ви от відчуваєте, ну так от зазвичай нормально ви ходите, тіло відчуваєте, і тут, знаєте, якийсь холод десь. В тілі десь якийсь холод. От відчуйте і задайте собі питання, а що цей холод мені каже? З чим це пов'язано? Або у мене є знайома, яка от так дуже добре розбирає якісь психологічні проблеми. Вона каже, на йозі так навчилася, і от вона мені каже, так, щось у мене так плече болить ліве, так, це болить, це тому що, чому? І починає асоціації згадувати, от якісь образи. Так, тому що, ага, треба зробити отак, чи треба сказати так, так, так. І вона починає розкручувати, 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 каже, о, все, уже менше болить. Тобто, дивіться, наше тіло, воно ж не може голосом там вам в голові, типа, давай рухайся туди, чи домовляйся з тими чи іншими. І от е, просто є певні такі от сигнали. Ви е, ну, можете подумати, Роман, що, що я таке кажу, що, що там ви кажете таке. Дивіться, є наукові підтвердження моїх слів. Вони в книзі ви можете прочитати, називається книга «Як ми приймаємо рішення». Знайдіть цю книгу, почитайте. Там дуже чудово розписано, що таке інтуїція, як ми бачимо знаки, як ми приймаємо рішення, чому, скоріш за все, ми готові вже до якогось рішення, але іноді, ну, ще вагаємось і шукаємо підтвердження нашої готовності. Так от, якщо ви почнете отак от більш детально і більш уважно прислухатися до себе, тобто ви почнете слухати своє тіло от таким чином, що з'явилася якась, якесь цікаве відчуття, незвичне відчуття. От як тільки ви почнете так прислухатися до свого тіла, ви набагато скоріше почнете слухати оці, ну, якби сигнали, і легше будете потім розуміти ці сигнали, вони до чого. Так само, до речі, можна і про сни, але там трошечки інакша інтерпретація. Якщо вам цікаво про сни, то просто напишіть мені, я вам розповім. І от тепер переходимо до моєї книги, чого ж я там так все описую, про знаки, про уважність. Там же ж теж герой, він дивиться уважно, що з ним відбувається, що навкруги відбувається. За ним дивляться учасники соціуму, які теж дивляться, так, він оце зробив, чи треба нам змінювати сценарій, чи не треба. Зараз я пишу другу книгу, в другій книзі там будуть більш такі круті повороти, більш несподівані ситуації, якраз для того, щоб ви змогли для себе ще раз подивитися на цей світ, на ці знаки, на те, що з вами відбувається, задати собі питання, що зі мною відбувається. От найпростіше питання, яке ви можете задати, це що зі мною відбувається зараз, як мені краще реагувати на те, що навкруги відбувається. І таким чином ви зможете прийняти рішення, а що робити далі. От якщо у вас, ну, є якісь знаки, якісь незрозумілі ситуації, ви можете мені написати, ми разом з вами поспілкуємось, якщо це там, ну, якесь невеличке питання. Якщо вам хочеться розібрати більш детально щось, то можете замовити у мене платну консультацію. Якщо, ну, просто хочете подивитися і, знаєте, співставити свої відповіді з моїми відповідями, то дивіться в подальшому мої відео, я викладаю багато різноманітної інформації, метафоричної інформації, і в цих метафорах ви так само можете, задава-, задаючи собі питання, що тут можна побачити, ви зможете от отримати відповіді. Ну і напишіть в коментарях так само, які у вас зараз залишилися питання, я буду відповідати, або, можливо, навіть зроблю цілий такий прямий етер для того, щоб дати вам відповіді на ваші питання. На цьому все. Пока!